Всім привіт! На каналі Fanta_Games. В цьому відео я вам покажу, як можна зробити красивий і затишний будинок. Вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо! Так, спершу нам треба розкопати площадку. Ну, не знаю, як це сказати, ну давайте я вам покажу. Так, отут ми розкопуємо 8 блоків землі. 1, 2. Ой, не там, зараз почекайте. Так, друзі, я вже розкопав, розказую вам. Тут ми розкопуємо 7 блоків. Тут ми розкопуємо 8, ось тут в 11 блоків, тут у 4 блока і ось тут. І ось так ми розкопуємо 5 блоків. Ось тут 5 і тут 5. Далі нам треба все це розкопати. Далі беремо березу. Березові доски. Ну, ви можете брати, які ви, в принципі, захочете. Закладаємо. Ось так. Ну, ви зрозуміли. А зараз я закладу і повернусь до вас. Все. Далі ми робимо ось так. Піднімаємось, ну, робимо стіну в 3 блока висоти. Також ось тут. І, друзі, попереджаю, ось тут ми робимо таке невеличке віконце, можна сказати. Так, далі нам потрібно взяти блок кварцу і робимо його наш дах. Ось так. Також, друзі, вибачаюся, трішки перепутав. Тут у нас не віконце, а у нас такий тут буде вхід. Ну, ви зрозуміли. Все, ми зробили наш дах, але щоб було ще гарніше, додаємо ще ось так по краям. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Ось так буде гарніше.
Так. Зараз дороблю і покажу. Так, друзі, я вже зробив. Ось дивіться. Далі ми беремо знову вже березу і ставимо 6 стовбиків в 2 блока висоти. Далі знову вже беремо кварц і робимо так само, як ми робили ось тут. Зараз я дороблю і покажу вже, як буде у нас готовий уже цей дах. Так, я вже зробив тут у нас останній дах. Далі беремо чорну скляну панель. Ну, я вибрав таку. Ви можете брати, яку ви, в принципі, захочете по своєму бажанню. Робимо ось тут таке велике вікно. Ось так. І вже наш будинок ну, починає ставати гарним. Далі також ми все повністю накриваємо на другому етажі. Всередині будинку можете робити там, в принципі, повторюю вже, по своєму бажанню, як ви захочете, на ваш вкус. Ну, я вам тільки покажу, як його можна, ну, в принципі, як його побудувати. Ось так скажу. Так, ось тут вікно. Далі тут ми робимо. Ага. Я зрозумів. Ось так. Тут до такого уровня закладаємо, але оцей ми маємо зламати. І беремо <clears throat> вже чорне скло, тільки вже квадратне. Але якщо ви захочете, то можете робити все з квадратного. Далі беремо двері. Ну, ви можете вибрати, які ви захочете також, повторюся, але я виберу сюди, поставлю я березові. І беремо панорамне вікно. І ось так такий робимо балкон.
Такий у нас гарний буде балкон. Так, щось тут. Ось так. Далі беремо ми двері. Знову, які ви, в принципі, захочете, я візьму ось такі. І щоб у нас був тут якийсь невеличкий поріг, я візьму сюди кам'яну кладку. Ось так. Закладаємо. І у нас буде такий невеличкий поріг. Ну, як він невеличкий? Він трохи великий. Далі можете взяти там зараз якусь листву, листя і ось так обкружити, зробити так гарно кругом вашого будинку. Ось так. Зараз я також дороблю. Думаю, так буде гарніше. Так. З цієї сторони. Ну, ось так. Також давайте, щоб уже було більш гарніше, візьмемо борошно, кісткове борошно. І ось так насадимо сюди квіток і трави, так буде гарніше. Ну, я так думаю. Можете так не робити, але я так зроблю. Потруся, бо так гарніше. Ось. Так, тепер ми очищаємо наш інвентар. Ось такий у мене получився красивий і затишний будинок. Зараз я обличчя покажу. Якщо будинок получився гарним, став лайк обов'язково. І якщо ти вперше на моєму каналі, то підпишись. Ну що? Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!